Вірите чи ні, це, ймовірно, був найнебезпечніший крок за все моє життя. О, і забув сказати, це експериментальне судно. Якщо стрибнути і не вхопитися за клітку, ви потонете. І дуже швидко. Вітаємо у Гвадалупе, Мексика. Місце зустрічі з нашою першою білою акулою. На борту Скоро Вортекс ми пройшли понад 175 миль до цього доісторичного острову, сподіваючись наблизитися до найбільшої у світі хижої акули. Поїхали! І як мільйони з вас бачать, це саме те, що ми й зробили. Але що, як я скажу вам, що ми пройшли весь цей шлях не заради звичайної пригоди в акулячій клітці? Якщо я скажу вам, що реальна причина, чому ми зайшли так далеко, була розпочати найсміливішу місію, яку ми коли-небудь виконували. Сьогодні ми з вами наблизимося до найвідоміших щелеп на планеті, у єдиному в світі підводному човні з кліткою для акул. Я впевнений, що майже кожен, хто дивиться це відео, раніше вже бачили хоча б фото великої білої акули. Та чи бачили ви коли-небудь сок? Скоріш за все, ні, бо ця самохідна океанічна клітка є експериментальною, і її можуть пілотувати лише дві людини на всій планеті. Тож акули дозволять нам підійти ближче, чи вони наблизяться до нас?
І те, і те.
Навіть так?
Ага.
Знайомтесь, Ерік Хігера, наш сьогоднішній пілот, всесвітньо відомий морський біолог і морський фотограф. Тож ми 100% не потонемо.
Ну, це вже наступний крок.
Це не зовсім те, що я хотів почути. Я думав, ти скажеш так, ми не потонемо.
Ти сам відповідаєш за моніторинг своєї системи подачі повітря. Я не зможу це проконтролювати. Якщо закінчиться повітря, ти сам винен.
Напевне, ви самі себе запитуєте, а може навіть кричите в екран. Навіщо ти поставив себе в таку ситуацію? Ну що ж, все, що ми знаємо про цих таємничих істот, обмежується поверхневим спостереженням, дайвінгом у клітці та нечастим досвідом фрідайвінгу від тих, хто дожив, щоб про це розповісти. Тож цей апарат є справжньою еволюцією у нашому розумінні найвідомішої акули у світі, яка, можливо, є найвідомішою твариною у світі.
Що ж, ми провели брифінг з Еріком щодо самохідної океанської клітки СОК. І хочу вам сказати, що я вже не можу дочекатися, щоб зануритися у воду у цьому неймовірному апараті. Як на мене, це буде найунікальніший досвід, який можна отримати з великою білою акулою безпечним способом, без фрідайвінгу. А вже ж мені б хотілося вільно пірнути з білою акулою, але тут у Гваделупі підійти до них близько можна тільки так. І все, що нам залишається, вдягнути костюми, підготувати камери і пірнути туди. Якщо сама ця активність недостатньо небезпечна, то технічна сторона цього занурення ще більш ризикова. Мені доведеться вдягнути маску на все лице, щоб, можливо, мати контакт з пілотом. Проте підводні комунікації відомі своєю ненадійністю. Крім цього, я також вдягну запасний балон на випадок аварійного підйому, в якому мені доведеться зірвати свою маску. Не ідеальні умови. Крім того, на мені буде 30 фунтів ваги, не враховуючи ласти. І я потону як камінь, якщо ступлю хоч крок поза кліткою. До речі, забув сказати, що це судно експериментальне. Усі з'єднання та важливі механізми відкриті, тож є можливість їх пошкодження дайвером. Якщо я випадково зачеплю якийсь, це може закінчитися катастрофою. Ерік уже на місці, а я прямо зараз збираюсь туди дістатися. І після цього ми наблизимося до акул.
Я пішов, друзі, побачимось.
Це був, можливо, найнебезпечніший крок за весь день. І, можливо, навіть за все моє життя. Якщо стрибнути і не вхопитися за клітку, ви потонете. І дуже швидко. У мене є один шанс. Схибити не можна. Це була не просто вода. Я неначе дивився з 50-поверхового хмарочосу. А ось і воно. Ву! Як тільки я вхопився за поручень, я затягнув себе в клітку. І те, що здавалося просторим на палубі, раптом стиснулось, і не залишилось жодного місця для зайвого руху. Добре, я готовий. Починаємо працювати. Та що було гірше, моя гарнітура мовчала. Зв'язок уже вийшов з ладу. Ерік і я покладалися лише на сигнали руками протягом усього занурення. В якомусь сенсі я був повністю сам. Як тільки я призвичаївся нормально дихати, я встановив камери і дав сигнал Еріку починати. І за секунду ми попливли. Потік води, який на мене тиснув, поки ми відпливали від човна, виявився набагато сильнішим, ніж я очікував. Чудово, ще одна перешкода.
Після адаптації до нових відчуттів я побачив навколишнє середовище. Чисті блакитні та яскраві кольори згори та з боків і темне страшне дно внизу, яке насправді не було дном, а по факту тисячами й тисячами футів води. Акули були навколо, та поки жодна не показалась. Тож ми почали спускатись, сподіваючись зустрітись з великою білою акулою один на один. Ерік спрямовував сок вгору і вниз, перевіряючи різні глибини на наявність руху. Термокліни або температурні шари були вражаючими. Кожне занурення нижче охоплювало нас льодяною водою, і з глибиною відступало світло. Нижче 60 футів було дуже темно, ідеальне середовище для цих акул, оскільки вони мають адаптовані розділені сітківки. Одна частина адаптована для світла, а інша для темряви. І коли нам потрібні гідрокостюми, щоб регулювати температуру тіла і врятуватися від гіпотермії, акули можуть регулювати температуру тіла самостійно. Ми шукали майже 25 хвилин без жодних ознак акул. Але потім справа я побачив тінь, і вона була велика. Я махнув Еріку повернути праворуч, і щойно він це зробив, ми побачили велику білу акулу. Я мав бути стривожений, так як вона з'явилась нізвідки. Проте, поки моя камера знімала, я був в захваті від нашої швидкості, щоб слідувати за хижаком. Я не міг ризикувати втратити цей кадр. Акула з легкістю обійшла нас навколо і, здавалося, назавжди зникла. Та потім швидко повернулась і знову була перед нами. Однак ми так і не наблизились достатньо. Коли вперше побачились, так, але для ідеального кадру зовсім ні. Тож ця пригода ще дуже далека від завершення. Після того, як спало захоплення від зйомки цих кадрів, я знову був насторожі. Білі акули виростають до тонни і до 18 футів у довжину та можуть плавати зі швидкістю понад 30 миль на годину. Навіть під захистом соку я не міг себе почувати повністю захищеним. Та хто мені дорікне, не кожен день опиняється під загрозою смерті у зоні полювання великої білої акули.
Ми продовжили розсікати океан, та лише сардини та інші риби потрапляли нам на око. І після 45 хвилин я вже почав думати, що це все. Що ближче ми вже сьогодні не підійдемо. Та в цей момент Ерік несподівано повернув. Напевно, він побачив те, що не бачив я. Я знав, що ми були біля човна, але не знав, наскільки близько. А потім я побачив акулу. Вона пливла прямо на нас. Усе, що я міг, це дихати і тримати камеру якомога рівніше. Це було саме воно. Зіткнення усього мого життя. В той момент час сповільнився, поки акула рухалася та підпливала до нас іще ближче. Той факт, що вона за мною спостерігала і прораховувала мої дії, був беззаперечним. Справжній зв'язок між мною та акулою, яку я мріяв зустріти, нарешті відбувся. Коли вона розвернулася і попливла геть, я відчув полегшення. Я був готовий повернутися на човен та розповісти всім історію. Про те, наскільки, очевидно, корисними можуть бути такі апарати, як СОК, для того, щоб розкрити справжню природу цих неймовірних істот. І сьогодні я піду звідси з новим поглядом, про який я навіть і не думав. Фух! Ми були дуже близько до акули. Це неймовірно. Це був той самий кадр. Набагато страшніше, ніж те, на що я очікував. Секунду, мені треба усвідомити, що я повернувся на човен. <laughs> Вау! Неймовірний досвід побувати у царстві великої білої акули. Та в акулячій клітці прямо під водою, здуріти. Це було найкрутіше, що я коли-небудь робив. Наприкінці видимість значно погіршилася, але ми все ж змогли наблизитися до білої акули. Я вже думав, що остання вріжеться в камеру. Велика подяка Скоро Вортекс та усій команді за допомогу. Окрема подяка Еріку та Соку за мою безпеку, щоб я зміг зняти ці кадри для всіх тих, хто знаходиться вдома. Сподіваюсь, вам, як і мені, сподобається цей випуск. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступні епізоди. Я Марк Вінс, будьте сміливими, залишайтесь дикими, зустрінемось наступної пригоди. Піду трохи підсохну та зігріюсь. Поки човен пливе назад до суші, я неймовірно вдячний за все те, що відбувалося за останні кілька днів у Гваделупі. Я точно знав, що повернуся. Коли саме? Цього я не знав. Ще раз залізти у сок? Скоріш за все, ні. Не буду вам брехати. Це було справжнє божевілля. Я не вперше ризикую. Я зустрічався віч-навіч, кіготь до кігтя, з одним із найлютіших та сумнозвісних тварин на планеті. Але це вже щось набагато більше. Ця пригода точно не є безпечною.
Мене звуть Марк Вінс. Понад 5 років, 500 відео, ти в порядку? І понад мільйон миль подорожей навколо світу я був з вами на каналі Brave Wilderness. І крізь тисячі й тисячі годин у хащах зі своїми двома найліпшими друзями я був свідком одним із найдивовижніших явищ. Здуріти. Я стояв у тіні гір, лісів, ковбойського капелюха, деяких найсмертоносніших істот та найчастіше у тіні своєї власної камери. Та минулого року я вирішив зробити крок уперед та зайняти своє місце перед об'єктивом, щоб здійснити свою мрію у дослідженні океану. І з того дня існує єдине створіння – загадка, яка манить мене до блакиті дикої природи. Та перед тим, як я зустріну цю таємничу істоту з легенд, мені треба пройти серію випробувань, щоб підготуватися. Це були тигрові акули, акули-молоти та глибоководні занурення. І не просто для отримання сертифікації, а щоб довести самому собі, що я готовий. Готовий зустріти свою долю під хвилями. Готовий зустрітися один на один з великою білою акулою. А ось і він. Це наш корабель. Сьогодні той самий день, коли ми в Мексиці відправляємося на нашу першу пригоду з білими акулами. Хоча ні, це наша друга спроба. Перша спроба пройшла не за планом на островах Ферлоун. Проте у мене є відчуття, що ця пройде абсолютно інакше. Залишаючи берег, я відчуваю, як моє волосся стає дибки. Чи стане ця подорож дверима до наступної фази моїх пригод, або ж стане моєю останньою? Я не вперше ризикую. Я зустрічався віч-навіч, кіготь до кігтя, з одним із найлютіших та сумнозвісних тварин на планеті. Але це вже щось набагато більше, неминуче і дуже важливе для моєї місії як дослідника. Ласкаво просимо до Гваделупи, віддаленого вулканічного острову в 175 морських милях від узбережжя мексиканського півострова Баха. Сьогодні цей високий гірський простір доісторичної землі буде служити плацдармом для моєї пригоди. Ми це зробили. Бо якщо і є на землі місце, щоб знайти найбільшу в світі хижу акулу, то це, безперечно, воно.
Що круто в Гваделупі, те, що вона неначе сестра островів Ферлоун, які ми вже до цього знімали. На жаль, на островах ми акул не побачили, але сюди акули приходять через тюленів. Тут у Гваделупе існує три різні види ластоногих. Є популяція місцевих морських тюленів, є каліфорнійські морські леви і авжеж північні моржі. Усі вони є здобиччю для білої акули. І місце, в якому ми знаходимося, називається смертельною зоною. Це простір між тим, де тюлені полюють на свою здобич, і їхнім місцем відпочинку. І як ви могли здогадатися, цей простір – улюблена їдальня для великих білих акул. Та наша ціль – побачити не те, як їдять тюленів. Наша ціль сьогодні – зануритися у царство великих білих акул і наблизити наші камери до всесвітньо відомих морських хижаків. Нашим домом у цьому містичному місці стане корабель Сокоро Вортекс з флоту Пеладжик. Цей корабель та його команда роками здійснюють подорожі до Гваделупе і протягом усього часу допомагають у збереженні та дослідженні акул.
Перший крок, щоб спробувати захистити акул – потрапити з ними в воду. Як тільки ви це робите, ви назавжди зовсім інакше починаєте на них дивитися.
Одна з найбільших відмінностей з тим, що ми робили на островах Ферлоун, і з тим, що ми робимо зараз, ось це. Ми будемо використовувати приманку, щоб заманити акул якомога ближче до кліток, а також камер. Ну що ж, настав час вдягатися, бо зараз наша черга занурюватись. Коли я почав одягатись, реальність почала пливти. Мушу вам сказати, що це момент, коли я починаю нервувати. І це не тому, що я боюся, ні, це не через страх, це тому, що така пригода зовсім не є безпечною. Навіть враховуючи, що ми з однією з найкращих команд у світі, те, що ми пірнаємо у клітці з білими акулами, означає, що нам потрібно бути пильними, бо мова йде про багатотонну тварину, яка може розлютитися в будь-який момент, і вона буквально може розірвати клітку. Один мій знайомий зняв кадри, як акула проникає в акулячу клітку, і їм довелося відчиняти верхню частину, щоб змогла вибратися акула, а не дайвери. Тому нам потрібно бути уважними, постійно насторожі і слідкувати один за одним, поки ми в клітці, бо статися може все, що завгодно. Те, що перед нами решітка, не означає, що можна розслаблятися, тим паче перед такою могутньою твариною. Кілька кроків між палубою та кліткою утворюють міст до світу білих акул. Моє серце б'ється частіше, та цього разу знервованість більш чітка. Це був викид адреналіну від мрії всього життя, яка наближалася з кожним кроком. Мій час нарешті настав. Поїхали!
Коли я занурився у воду 18 градусів, мої очі почали адаптуватися, і я усвідомив нескінченну блакитну порожнечу піді мною. Сонячне світло танцювало у глибокій воді, оточуючи ландшафт острову, а дна не було видно зовсім. Це означало, що акули могли з'явитися звідки завгодно. Озираючись у пошуках нашої першої акули, я блукав у прозорості води та величезній кількості риб навколо. Нашою головною проблемою було правильне розташування. Сильні течії кидали нас по клітці, як ганчір'я. Тож, щоб рівно тримати камери і не відскакувати тілами від клітки, ми зачепились ногами за поручні і міцно тримались руками. Спостерігаючи з-під поверхні, я періодично помічав сплески зверху. Це наша команда закидувала приманку, чудово знаючи, що кожна спроба може витягнути цих хижаків на поверхню. Ми чекали, оглядаючи блакитну безодню на будь-які ознаки тіней або руху. Хвилини здавались годинами, але потім, без попереджень, це сталося. Здалеку почала з'являтись темна фігура, повільно підповзаючи до нас, а потім раптом опинилась прямо перед нами. Вау! Я не вірив своїм очам! Те, що я роками спостерігав на екрані, опинилося прямо перед моїм об'єктивом. Нарешті я зустрівся з великою білою акулою. Вона кинулась до наживки, але промахнулась і, обігнувши нашу клітку навколо, знову зникла. Зникла так само швидко, як і з'явилася. Проте це був доказ перемоги. Сьогодні ми побачимо акул, і, сподіваюсь, їх буде багато. В середньому білі акули мають до 300 зубів у пащі у будь-який час. Ці зуби розташовані у 7 рядах. Два перші ряди більш відомі як робочі зуби. Як ви можете зараз бачити, їхні атаки прораховані і дуже точні. Торпедоподібна форма тіла дозволяє білій акулі розганятися до 35 миль на годину і завдавати удару з силою 29 G. Тож забудьте про укус на секунду. Однієї сили удару достатньо, щоб убити здобич. Поки я спостерігаю, як акула божеволіє поза кліткою, я згадую, що я у її світі. І не тільки я спостерігаю за нею, а й вона спостерігає за мною. Побачивши дивного відвідувача у металевій клітці, з кожним колом вона наближається, щоб придивитися ближче. І поглянути в очі великій білій акулі – це те, що я не забуду протягом свого життя.
Оскільки мій час у клітці підходив до кінця, я не міг більше продовжувати знімати. Сьогодні ми побачили багато вражаючих акул, проте в мене було відчуття, що має статися щось більше. Коли неочікувано гігантський силует кинувся прямо знизу і, націлившись на приманку, атакував з убивчою швидкістю. І я просто не міг в це повірити. Рідко побачиш це з поверхні, а тим паче з-під води. Та те, що ми побачили, було повноцінним нападом. Ми побачили усю лють великої білої акули. Тепер, задоволений тим, що ми зняли, після годин під водою настав час повертатись до безпечного корабля. Уху! Боже, яка ж це була неймовірна пригода разом з білою акулою. Для першого разу це просто не може бути краще. Ці клітки нас точно не розчарували. Ми пережили абсолютно все. Зустріч біля клітки, напад на приманку, атаку на самій поверхні. Тож величезна подяка команді Сокоро Вортекс за нашу безпеку цієї пригоди. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. Я Марк Вінс, будьте сміливими, залишайтесь дикими. Побачимось наступної пригоди!